Я думаю, що для всієї країни відомо, що відбувається обмін наших захисників. І Одеське обласне бюро судово-медичної експертизи безпосередньо приймає участь в репатріації. Ну, на сьогоднішній день установа Одеського бюро прийняла вже майже 2700 тіл наших захисників. Ну, цілі задачі репатріації, я думаю, як і кожного СМЕ по Україні, полягає в тому, щоб повернути ім'я нашим захисникам. Більш на локації великий обмін і великий обсяг роботи ми отримали в червні, це майже 1600 тіл. Завдяки слідчим органам ми співпрацюємо дуже тісно, тому що це єдина справа і робота. Ми відпрацювали їх майже за 18 днів. Наступну репатріацію в серпні, в вересні. Репатріація для всієї країни це, кажеться, щось таке, як нове, але ми повинні з цим справлятися і повинні це робити. Але ще хочу відмітити, це, можна так сказати, прес-конференції, що особисто від себе, як від керівника, завдяки Міжнародному комітету Червоного Хреста і навіть передати через всі телеканали, що без їхнього матеріально-технічного забезпечення ніхто не був готовий, не одне, не єдине СМЕ приймати таку кількість наших захисників. Але ми працюємо і виконуємо свій обов'язок. Хочу сказати на досвіді свого як керівниці, що в квітні ми отримали 100 тіл, це було відвантаження з машини на щиті, а потім ми отримали 400 тіл. І була задача від Міністерства внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я попитатися відібрати відразу біологічні зразки. Ну, завдяки працівникам судово-медичної експертизи Одеського бюро ми це впровадили, були недоліки. Я думаю, що потім завідуючий Кривда Руслан Григорович це відмітить. Це зручно, це не забирає час і слідчих, і працівників судово-медичної експертизи, але ще хочу підчеркнути, що це матеріально-технічне забезпечення. Для цього потрібні столи, каталки, пили, велике матеріальне забезпечення – це маски, халати. Це зручно, це прискорює процес подальшому ідентифікації і направлення до всіх досліджень. І коли вже було 1600 тіл ми отримали у вагонах, то ми більш розгорнули польовий морг, і це вдалося. Це ні в якому разі не якось щось ми хочемо там проявити, ми хочемо поділитися досвідом і іншим установам, тому що, ще раз підчеркну, що не єдине СМЕ, і ми в цілому всі українці не були готові, що буде війна і буде, ну, така кількість. Тому це реально і хочеться скоріше Відпрацьовувати, повертати ім'я і віддавати тіла загиблих їхнім рідним і приймати нові тіла. І для цього нікого не секрет, що буде ще обмін, і дякуємо за те, що нам повертають. На локації наразі ми туди приїдемо, повноцінний розтин з відібранням біологічних зразків. Це робить лікар судово-медичний експерт. Але ми співпрацюємо зі слідством, це як єдина справа, і на локації працює і ДНДКЦ Одеське, і ДСНС, їм велика подяка в Одеському регіоні. Це близько 100 людей працює на локації. І в подальшому слідчі органи вже призначають молекулярно-генетичну експертизу, тому що всім відомо, що без ДНК, постанова на ідентифікацію ми не зможемо видати тіло без лікарського свідоцтва лікаря судово-медичного експерта. Тому це ми робимо повноцінний розтин, відібрання біологічних зразків, а всі в подальшому призначення робить вже слідчі органи. Що стосовно Одеського СМЕ.
Відповідно до стану тіл, які к нам заходять. Вони заходять к нам в стані гнилісних ознак. Є трупи, відповідно до огляду яких виражені гнильні ознаки. Є тіла, які доставляють нам у вигляді скелетування. Є тіла, які нам доставляють у вигляді муміфікації. Є тіла, які піддавалися дії зовнішнього середовища або дії відкритого полум'я і все інше. Задача перед генетиками ставиться спочатку одна – це встановлення ДНК профілю біологічного матеріалу, який ми відбираємо саме на локації. Ми всі отримуємо певний досвід, і цей певний досвід ми дійсно отримуємо ще з 24-го року. І саме виход стосовно локації, стосовно польового моргу, це був єдиний виход тоді, коли необхідно було провести ефективну роботу. Що я маю на увазі? Ефективна робота – це первичний огляд трупу, проведення первичної експертизи і відбор біологічного матеріалу. Що стосується досвіду, ми його отримуємо і зараз. І ви повинні розуміти, що деякі моменти ми впроваджуємо на своєму досвіду, деякі моменти ми впроваджуємо саме з європейського досвіду. Хоча б не необхідно сказати, що ні Європа, ні Сполучені Штати Америки до війни в Україні вони не мали такого. Що стосується саме Що стосується саме польового моргу, то це дійсно ефективність. Вона базується саме на построєнні етапності процедури проведення судово-медичної експертизи, проведення процедури відбору біологічного зразку. А ви, коли ви поїдете на локацію, ви будете все це наблюдати. Ви побачите, в якому стані приходять трупи, ви побачите первичну експертизу, яка проводиться, і відбор біологічних зразків. Це необхідно і вкрай необхідно робити дуже швидко, тому що трупи знаходяться в виражених гнильних змінах, хоча вони заморожені. Але коли їх достають з рефрижераторів, біологічний матеріал от відразу починає портитися, гнити. Стосовно саме структури роботи, європейські судові медики і, собственно говоря, і ми на своєму досвіду зрозуміли, що до складу такої експертної групи повинен обов'язково входити судовий експерт з великим досвідом, повинні бути лаборанти, повинні бути і також повинні бути генетики, тому що, скажімо так, одна із вкрай важливих завдань – це відбор біологічного зразка від трупу, який буде придатний для подальшої ідентифікації цього трупу. Якщо це не зробити відразу, то це може потеряти час і все інше. Формуються відповідні групи. Ми дійсно, як сказала Тетяна Миколаївна, ми всі впроваджуємо все досвід, який є у європейців. Тобто ми там знаходимося в засобах спеціальної защити, там є везде костюми. Ми працюємо відповідно до методичних рекомендацій, які запобігають контамінації біологічного матеріалу. Тобто ми відбираємо біологічний матеріал сугубо стерильними, одноразовими скальпелями, ну, і в перчатках, і все інше.
Стосовно стану тіл, свіжі тіла без дій гниття дуже рідко бувають. Практично 99% тіл вони перебувають у стані гнильних змін. Деякі скелетовані, деякі фрагментовані. Тобто буває так, що один череп чи одна там плечова кістка є і все. А буває так, що відкриваєш мішок, а там згоріли кістки, фрагменти кісток. Тобто, ну, практично нічого немає. І у всіх випадках нам треба виявити Необхідний біологічний матеріал для ДНК-дослідження. Тобто там, де навіть обгорілі кістки, ми повинні знайти найменш обгорілий і взяти для ДНК-дослідження. Також треба сказати, що якщо ті біологічні зразки, які ми відібрали при первинному дослідженні, при первинній експертизі, ДНК не виділяється, по правилам ми повинні йти брати це тіло і брати ще біологічні зразки до тих пір, поки ДНК не виділиться. Були тіла, не поодинокі випадки, коли у них відсічені кисті. Тобто, ну, ми розуміємо, як судово-медичні експерти, ми розуміємо, що при мінно-вибуховій травмі ізольована втрата кистей неможлива. Тобто це було зроблено, скоріш за все, посмертно, після смерті. Відбитки пальців, мабуть, щоб ускладнити ідентифікацію, я думаю, що із-за цього. А стосовно того, що в одному мішку може попадатися декілька тіл, ну, тобто там два черепа чи три кісті, припустимо, у чоловіка не буває три кісті чи два черепа. Це може бути як і спеціально, але мені все-таки, я все-таки думаю, що це було не спеціально зроблено. Тобто просто є кістки, вони в мішки, вони там не складають цілий труп, щоб от в окремий мішок його покласти. Вони накидали, накидали, і так от виходить так, що ми повинні знову ж брати з всіх от цих от фрагментів ДНК-матеріал, щоб їх розрізнити і виділити стільки тіл, скільки там, ну, скільки там є. Російські, ну, офіційно не було в нас, не було. Були якісь підозри, але поки що такого не було. В нашому бюро такого не було. Експертиза трупа проводиться для встановлення причини смерті, для встановлення давності настання смерті, для встановлення ушкоджень, які спричинені, посмертні вони чи прижиттєві. Тортури – це більш юридичне поняття, але є певні судово-медичні ознаки цих тортур. Наприклад, було в мене тіло з вогнепальним пораненням потилиці. Тобто осколкових поранень, які найчастіше бувають при експертизі, їх не було. Це понятно, що це була страта, скажімо так. Тому що, ну, коли в бою здійснюється перестрілка, то з різних сторін і багато вогнепальних поранень, а це одно із в потиличній ділянці.
Ну, це була страта, я так вважаю. У людини, якщо вона отримує сповіщення, що родич зник безвісті, ну, військовий зник безвісті, ця людина, ну, повинна здавати, естественно, матеріал, біоматеріал для ДНК-дослідження, щоб в майбутньому можна було з чим порівнювати.
My name is Niamh Smith. I'm a forensic specialist with the ICRC.
Її звуть Нів Сміт, вона спеціаліст відділу судової медицини в МКЧХ в офісі в Одесі.
I'm from Ireland originally, and I have been in Ukraine with the ICRC since February of 2024.
Вона в Одесі працює в Україні з 24-го року.
So the reason that the forensic team are here and the reason that we're supporting the work of the Medical Legal Bureau is part of our mandate is forensics in a humanitarian context.
Почнемо з того, що відділ судової медицини МКЧХ, він загалом працює на допомогу судової медицини, системи судової медицини в Україні, оскільки, по-перше, це є частина нашого мандату, це гуманітарна судова медицина, а саме це допомога у роботі з ідентифікацією.
So what that means, it's related to the identification of those who are killed as a result of the international armed conflict here.
І оскільки ми наразі бачимо усю ту велику роботу, яку наразі повинні виконувати Бюро судово-медичної експертизи, усі спеціалісти, які є і працюють в МКЧХ, вони працюють на розвиток системи, і ми бачимо, що інфраструктура
And it's just to help support the system, support the specialists. We're very much a support role here. So it's to help the system deal with the massive influx of bodies that they're having to deal with. So you have the specialists, you have the infrastructure. All we do is we come in and we try and add to that in a complementary way.
вона є також дуже багато судових експертів, спеціалістів своєї справи, і тому наша задача допомогти в тому, щоб принести, наприклад, новий досвід, матеріальну базу і взагалом допомогти розвивати систему у такий скрутний час.
In addition to that, of course, every unidentified person is a missing person, and part of our mandate is to help the families of the missing to repatriate their loved ones home and also ease their suffering.
Також, про що ми не повинні забувати, що кожна неідентифікована особа є зниклою безвісти, і це також є частина нашого мандату, щоб дати інформацію сім'ям пропавших безвісти про їх рідних та близьких та повернути їх додому.
This field mortuary that you see here today has a massive impact on the process of identifying those killed in this conflict.
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що взагалом така локація, як польовий морг, вона має величезний вплив на ідентифікацію, оскільки, по-перше, ми бачимо, що є різні види того, як можна зберігати тіла, і наразі це є також рефрижераторні контейнери і рефрижераторні вагони.
For a start, as you can see, the storage facility here is quite large. By having the field mortuary on site, it means that respect for the dead can be adhered to in that they're not having to be transferred back and forth to a facility for examination.
І перше, що ми повинні розуміти, що коли ми маємо все обладнання тут, то нам не треба переміщувати тіло, оскільки чим більше ми його переміщуємо, тим більше є ризик пошкодити його, і це також питання поваги до загиблих.
The specialists, all the specialist teams can come here. They have the facilities that they can deal with all the bodies in a very respectful manner, in a very efficient and professional manner. And it means that the less you handle a body, the more respectful that it is.
Тому чим менше ми його переміщуємо, тим буде краще.
So it means that they can be dealt with quickly, efficiently and professionally, and then stored awaiting their identification, so then they can be given back to their families.
І оскільки спеціалісти мають тут все обладнання, і столи, і палатки, всі команди можуть сюди приїхати, спокійно опрацювати все, відібрати ДНК, і потім надалі тіла можуть повернутися на сховище в очікуванні їхньої ідентифікації. В незалежності від того, да, що ми бачимо, що Спеціалісти повинні працювати в палатках, проте це не означає того, що якісь стандарти вони будуть занижені, оскільки все те ж саме обладнання, яке вони використовують у звичайному морзі, вони використовують і тут.
And even though you can see that they're actually Working in these large marking tents. All the equipment that they use is exactly the same that would be in a full-time mortuary. None of the standards are lowered. All the standards are kept very, very high. The equipment is the same. The professionalism is exactly the same.
Тому все йде по, скажімо так, європейським та загальноприйнятим міжнародним стандартам.